Дякуємо вам, що ви нам даруєте мир, впевненість у майбутнє та кожен світанок. Ми вами пишаємось. Ви у нас найкращі. Зі святом вас!
Дякуємо нашим захисникам вітчизни і дай Бог їм здоров'я, щоб вони здорові були і багаті, а ми щасливі всі, і сміялися, і радувалися нашому життю.
Якби не ви, ми б тут не стояли, ми б не раділи новому дню. Дякую вам за все.
Я бажаю вам щиро-щиро здоров'я, миру і скорішої перемоги. Низький вам уклін від всіх матерів України.
Бережіть себе, а ми будемо вас чекати.
Спасибі вам за, за те, що захищаєте нашу страну.
Ви просто супер. Я не, я не настільки крутий, щоб бути з вами зараз в окопах, але те, що ви робите, це просто фантастика.
Слава нашим героям, слава Україні! Ми віримо в перемогу і обов'язково переможемо.
Я вас дуже люблю, хлопці, дівчата. Держіться, ми сила. Дякую вам за все. Ви найкраще.
Дякую.